Так, тут я воду п'ю. А це я каву собі робила. Ще один. Так, а ну одну секунду. Так. А ну, це новий підсвічник. Коханому я його показала, якщо чесно. Та свічки купила ось такі. Вони, ну, найдовші. Так, зараз хвилинку. Зараз повернуся я за сірниками. Так, я повернулась. О, стоїть. Зараз. Так, ну так трошки зробила. Секундинку. Зараз буду малювати. Є. Фітіль короткий. Ну, зараз ще спробую трошки. Привіт, добрий, доброго вечора тобі.
Доброго вечора вам! Так, зараз хочу підпалити. Я такі свічки ще не купувала просто, якщо чесно. Доброго вечора вам! Зараз малювати будемо та спілкуватись. Так, секундочку, час останній. Якщо ні, то ні. Зараз ще дві спробую. Вже чотири хвилини <laughs> піджигаю свічку. Подумала про коханого, запалилась, слава Богу. Так, малюємо. Так, це, так сказати, мій робочий стіл. Поки. Так. Ось таку ось дівчинку сьогодні намалювала. Дякую за пальчик угору. Мірмукс, привіт. Так, ось така ось. Давайте спочатку личико, а потім вже будемо чорний так. Очі, очі. Давай нехай жовті будуть з таким. Так, є. І трошки синього можна. Ще секунду. Олівець заточу.
У мене, якщо чесно, гарний вечір, гарний настрій. А, чуд, ну, не знаю, все подобається зараз, бо з коханим розмовляла. Все так, ну, люблю його. Знаю, що я ще психувати буду, в мене таке, я півгодини назад плакала трошки. <laughs> Заснути питалась. Не заснула. Так, все, настрій іспортився, якщо чесно. Згадала, що сказав. Але і інше сказав. За що настрій знов появився. Хвилююсь просто дуже за нього, якщо чесно. Та люблю, тому й така. Так.
Так, це є.
Так, це є. Привіт тобі, Прив. Доброго дня, дякую за серденько. Ой, за сердечко, зайчик вгору. Так. Ну, футболка, напевно, хай буде такого кольору. Зараз тільки контур зроблю. Як ваші справи? То я вже натараторила, як тільки зайшла в ефір. Що люблю коханого, розмовляли разом. Потім обідалась, потім знов обрадувалась. Він за дві тисячі кілометрів від мене. Сам казав. Так, є. Так, я майже її намалювала вже, тільки бровки забула.
Привіт, Андріана, привіт, Прив. Дуже гарно виходить у мене. <laughs> Дякую тобі. Я впевнена, ти теж вмієш малювати. Це я так за роки війни, війни, на жаль, навчилась. Дякую. Можу ще показати. Тут не тільки таке. А, це я розмовляла з Женею, це мій хлопець. А він сказав, що він обідає, і в нього суп, це чешський суп, я так намалювала, з чесником. Там ще була сметана, але я її не намалювала. <laughs> Такий малюнок захотілося зробити, в інтернеті знайшла. Ну, це сама собі малювала, просто так захотілося, якщо чесно. Ну, я розумію, як це виглядає, але ну, це вже більш-менш нормально. <laughs> Це вже навчилася. Так, це в мене кота у дворі я побачила луну два вечора поспіль. І про себе сказала лунь. Ну, якось так. А потім в мене кіт з'явився, я дуже кота хотіла. Ось лежить, дивиться на мене. Я ось знайшла теж в інтернеті картинку з луною та намалювала. Ну, це, це просто також я малювала. І ось. Ну, ось малювала. Це я перед сном слухала музику. Я ще люблю писати вірші, якщо чесно, трошки. Вау, дуже гарно. Дякую тобі, Прив. У тебе дуже красиво виходить, то дуже рада сьогодні. Дякую тобі, принцесо. Дякую, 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 дякую велике. Так, слухала музику, про себе своє там казала, а, ну, віршами. А, та намалювала це сонечко, це луна. Два променя падають на листок і появляється, ви зрозуміли, що вода. Ну, і це таке якось е, <laughs> намалювала сама собі. Так, це я ось ще малювала. Та от. Зараз кота покажу. Ось. Такі ось малюнки. Я рада, якщо чесно, тому, що вже навчилася малювати не тільки ось це, але й, ну, трохи інше. От якось показувала ось таке от. Та так. Дякую за пальчик вгору. Я в шоці, у вас так все гарно і красиво. Дякую тобі. Малюй, що тобі подобається, та я впевнена, ти також навчишся. Дивись, які я ялинки малюю. <laughs> А це просто навчилась, якщо чесно. Ще можна похвастатися, дивіться, яку ляльку я собі купила. Ну, це не лялька, це резинка, ну, і така як ляля. сімдесят гривень коштувала для волосся. Взагалі, в мене білий колір волосся, ну, фарбований, в мене темний натуральний. Пішла у салон один раз за тисячу вісімсот гривень, у мене волоси, волосся чуть ниже плеч, пере теж малюєш. Ти молодець, молодець, дійсно молодець. А пофарбувала волосся за один раз до коріння, стала блондинкою. Походила декілька місяців, надо-, ну, набридло, та я почала, о, ну, по-, ну, купила тон-, тонуючий бальзам та за-, пофарбувала їх ось такий ось колір, якщо чесно, вже в другий раз. Більше тонувати не хочу, хочу обратно свій, ну, <clears throat> назад свій білий колір вернути. А, та й усе, якщо чесно. Я просто в домашньому просто можу показати, який колір. Трошки плакала, косметика розмита. Це вже в домашньому я. Ось такий ось він. Та вже загуглила в інтернеті, бальзам змивається смивкою. Вона десь коштує гривень двісті, як і сам бальзам. А, тобто я хочу нанести смивку, а потім вже затонувати в сереб... ну, в білий колір чи фарбою, або ще хочу один раз чи пару разів спробувати, е, ну, як он, сірий, сірий цві-, цвіт, <laughs> сірий колір. Боже, я так давно не вела трансляцію, вже розмовляти роз, роз, розу, розувчилась, розувчилась. Ну, зрозуміло. Вам дуже йде колір рожевий. Дякую вам. Так, треба ефіри чаще проводити. Ну, от захотілось намалювати, як, ну, як захотілось, так намалювала. Постараюсь, ну, хоч, хоча б пару, м, хоча б двічі на тиждень, пос-, ну, буду виходити в ефір по веч-, ну, вечорами. Вам дякую, хто дивився. Дякую велике, вже двадцять одну хвилинку разом, це вже багато. А, люблю, цілую вас, гарного вечора, цікавого ютубу вам. Люблю, пока-пока-пока-пока. Бачу, вже повиходили. <laughs> До побачення. Люблю, цілую вас. Малювала ось. Побачимось, е, десь під кінець тижня, давайте. Цікавого ютубу вам ще раз.